Бачили ви те, що про вас писали, казали, бажали, і що зараз ви спостерігаєте?
Е, Олена, ну я тобі одразу скажу, що це дуже-дуже широка історія. Е, ця травля, вона була... Е, спочатку мені здавалося, що це представники однієї політичної сили, які симпатизують Тарасу Чорноволу, а він їм, вирішили таким чином якби помститися, сказати, що це неправильно і Аліна винна, а я винна, що захищала Аліну в тому, що ці, на мою думку, невиховані хулігани зробили з ним. Я дуже засуджувала цей акт насилля, але одночасно мені не подобалась риторика Тараса через те, що у мене в сусідній кімнаті...
Були праві?
Та, у мене в сусідній кімнаті висить портрет В'ячеслава Максимовича Чорновола, з яким я прокидаюся і лягаю, щоб ви розуміли. І його син е, називає мене різними словами і розповідає, як треба мені закрити рота, бо я Аліну Михайлову захищаю. Е, Я не знаю цих хлопців, не знаю, як їх правильно назвати, які робили з ним ці справи, але я би, я би їх покарала за це. Я вважаю, що це неправильно, це жахливо було. Але потім, коли ми почали